Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонований розклад вами, моїми підписниками. Тема така. Зараз буду дивитися на таро, неонове таро. Саме ваш новий шлях, якщо я не помиляюся в назві. Ви хочете продивитися, який у вас новий шлях. Як завжди, ми розпочинаємо з сигніфікації, тобто в яких знаходитесь ви енергіях, тому що нагадую, що це розклад загальна одна позиція, і ви повинні, а, ви не те, що повинні, ви, а, м, знаєте, потрібно підключати відчуття. Це про вас, про ваш, про вашу енергію тут і зараз, і чи ні. І тоді ви зможете вже розуміти, яка інформація ваша, а де не ваша. І не потрібно брати на себе те, що є не вашим. І так, в яких ви знаходитесь енергіях? Це лицар мечів, це лицар жезлів, це паж мечів. І на дні колоді у нас трічка мечів. Про що а, тут іде мова? Ну, по-перше, іде мова про людину, а, яка знаходиться в нервово-активному стані. Знаєте, нервово-активний стан буває різний. Буває стан, м- є прихована агресія, є м- дуже а, виразна, тобто, коли ви бачите, от ви знаходитесь більше в таких е, енергіях, ви е, тут і зараз знаходитесь в діях, тому що лицар мечів – це про режим е, тут і зараз, лицар жезлів – це теж вогонь, так? Мечі – це повітря, е, жезли – це вогонь. І е, у вас іде такий темп, думки мчать, рішення різкі, слова різкі, терпіння мало, є внутрішній такий імпульс, запал, з'ясувати або поставити крапку тут і зараз. Навіть а, ви десь е, не аналізуєте. Тут не про ан- аналіз, тут про, рі- рі- про різке, дуже швидке і молнієносно. По пажу мечів ви постійно спостерігаєте, ви аналізуєте, ви прокручуєте сценарії в голові, ви от постійно, так би мовити, на поготові, ви ніби насторожі стоїте, ви, а, ви всі слова, от знаєте, зважуєте, навіть дрібниці. Трічка мечів, яка на дні тут вийшла у нас, це про а, ваш корінь, корінь проблеми, а, який вам нагадує, це незажита рана, а, це біль, це розочарування, образа або злам очікувань. А, вся ваша активність – це спосіб не застрягати в цьому болю. А ви не слабкі тут і зараз, ви виживаєте і перебудовуєте себе, як би мовити, знову. І тому ви, можливо, знаходитесь в такому стані. Можливо, у вас такий стан, тому що вам потрібно швидко приймати якісь рішення, потрібно щось робити, і ви, от, ви не сидите на одному місці, ви постійно рухаєтесь. Тобто ви щось, можливо, у вас робота пов'язана з, рух, з рухливістю, з швидкістю прийняття рішень. Але от ви в такому стані, коли ви, знаєте, як якщо сірник заж... <laughs> зажечь, то ви просто от, от таке враження, що ви вибухнете. Розумієте, от в такому ви стані знаходитесь. Якщо стан ви відчуваєте, що це про вас, то дивимось далі. Ваш новий шлях. Сімірка пентаклів – це у нас четвірка жезлів, колесниця і фортуна. Дивіться, і тут енергія, хочеться сказати, вже зовсім інша. Стабільніша і більш світліша. Хоча а, фортуна, вона говорить про доленосні повороти, і вона м, говорить про те, що те, що е, довго не рухалось, починає рухатись само по собі. Випадковості, випадковості тут і зараз стають не випадковостями. А саме колесниця – це, якщо дивитися перші карти дві, це якась пауза, це оцінка, це коли людина підраховує, Що вона отримала, так, замість там чогось так, свого вкладання. Ви починаєте розуміти, що варто вкладати, а, а що ні, терпіння, якісь такі зрілі рішення, а, що вам потрібно. От, от у вас таке, знаєте, аналіз, аналіз іде постійно. І четвірочка жезлів – це нова точка опори, відчуття дому, це стабільність, це внутрішня я в безпеці, це може бути пов'язано з новими людьми, це може бути пов'язано з новим середовищем, це переїзд може бути, до речі, по колесниці це теж може, можливо, ви а, намагаєтесь з'ясувати якийсь а, рух, а, можливо, ви зараз е, збираєтесь переїхати, це може бути чи в державу нову, чи просто ви змінюєте, власне, навіть адресу проживання, так? Це може бути також новий стан саме в собі. Колесниця – це кермо, колесниця – це коли людина бере відповідальність за своє життя і за свій шлях. Це рух вперед, без хаосу. Тут вже лицарів немає, тут не ба-, я не бачу такого хаосу. Так, це ви знаєте, куди ви йдете, але ви, так би мовити, зараз вирішуєте. Ви все зважуєте і вирішуєте, в який напрям вам їхати, йти. Тобто, саме головне, ви переходите від болю до усвідомлення, від хаосу до, власне, напрямку свого, свої, тобто ви щось вже вирішили, або у мене навіть таке відчуття, що ви просто зараз щось, якусь інформацію можете продивлятися і продумуєте свої ходи, тобто як, як що зробити, можливо, там документи, гроші та багато чого, якісь аспектів, які пов'язані з навіть зміною чогось. Можливо, ви змінюєте роботу, можливо, ви змінюєте взагалі все. Буває, знаєте, людина може змінювати в один момент, просто вирішила змінити все своє життя. Тому від реакції до вибору, тобто новий шлях – це не втеча, це саме перезапуск ваш. І дуже важливо, що а, він щасливий, ніж було у вас попередньому, навіть якщо зараз ви ще це не відчуваєте до кінця, тобто ви ще до кінця не дійшли думками, або ви не бачите ще того, що вас очікує. Тобто новий шлях вас Дуже класний. А зараз в наступному відео я хочу подивитися питання до цього ж е, е, розкладу, що саме залишається в старому циклі, а що прийде саме з фортуною, і а, з чим, а, з ким, можливо, або з чим зв'язано цей е, новий е, ваш е, життєвий етап. Зараз буде частина друга. Частина друга відносно вашого нового шляху. Але зараз ми подивимось а, три питання, які я хочу розкрити до частини першої. Тобто сигніфікація, нічого не змінюється. Ми просто продовжуємо, продовжуємо відкривати а, про вас саме в новий шлях. Але хочу дізнатися і спитати, що саме залишається в старому циклі. Можливо, вам це було б доречно послухати. Що саме? А, четвірочка пентаклів, вісімка пентаклів і блазень. Ну, дивіться, тут відпускаєте ви три ключові паттерни. Тримання за те, що вже вас не гріє, страх втратити контроль, це я потерплю, ніж ризикну, це про емоційне, емоційне стискання. Вісімка пентаклів – це безкінечна якась робота, а в нікуди. Знаєте, це вкладання в щось, в когось. Це коли ви вкладаєте, стараєтесь, в, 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 знаєте, хочеться так швидко сказати, виправляєте, так? Але це ем, або результату ніякого, або результат мінімум, або односторонній. Тобто от це ви залишаєте в старому циклі. Блазень – це наївність і без усвідомлення. Тобто наївність іде, усвідомлення приходить, ви, знаєте, залишаєте не саму легкість, а ви залишаєте м, сліпоту, <laughs> сліпу віру в щось, в когось, знаєте, без меж, без відповідальності, так як от по легкості, розумієте? Тобто ви більше не та людина, що тягне все сама на собі і робить вигляд, що все ок, і мені більше нічого не потрібно. Що прийде разом з фортуною? Пам'ятаємо по частині першій. Дьявол перша карта, аркан виходить, дьявол королева мечів, І а, двічка пентаклів. Ну, дивіться, а, ось тут, знаєте, хочеться сказати, дуже цікаво так, а, такі обороти. <laughs> Це не біле пухнасте, а сильне а, і доросле. Диявол – це потужна енергія взагалі, це про магнетизм, це про пристрасть, це про а, силу бажання. А, хто шукав, а, там, я не знаю, не будемо говорити, але я можу так сказати, а, силу. І, і не знала, чи є у вас сила, якщо дивитися з езотеричного контексту, то тут родовий виходить біля з жінкою, яка буде це все зчитувати. Але давайте без цього, так? Тут це може бути ще або ситуація, яка, яка включає вас на максимум, або якийсь інтенсивний зв'язок з кимось. А, але тут ще хочу зазначити, що ви не будете втрачати голову, ви стали більш розумніші і десь навіть прохолодніше в тому аспекті. Тобто не в тому, що ви зі всіма ведете себе відсторонно і холодно. Ні, тут просто у вас більше включатися буде розум, ніж ви будете відкрито всіх приймати в обійма. Чіткі межі, про холодну ясність, розуміння, ви вмієте або навчилися вже говорити «ні», коли вам без, так сказати, знаєте, хочу сказати, без почуття провини. А, балансування між, це, знаєте, гра розумом, ще двійка пентаклів може йти. Ви більше не падаєте в крайнощі, а ви хочете і контролюєте цей процес. Фортуна приносить по цьому, от по цим картам, які вийшли, так, я би так зазначила, що фортуна приносить не ідеальність, так, а силу керувати складними речами. І вони у вас є, якщо ви не знали. Хто з'явиться на новому етапі? Дев'ятка мечів, імператор, п'ятірка мечів. Хочу дно колоди подивитися, і от я дивлюся. Туз пентаклів. Дивіться, цікава така комбінація. Це дуже такий показовий персонаж. А, тут людина прийде з внутрішніми страхами.
Людина, яка багато думає, може мутич, мучитися, є якась провина у людини, яку вона не може тут і зараз викинути це все. Це, от знаєте, або якісь такі от постійні, у людини дуже такий зі страхами, зі блоками пов'язано це. Імператор – це зовні сила, до речі, може бути військова людина, статусна, контрольна людина. А та людина, яка звикла керувати і стояти на своєму, так би мовити. Це може ще людина говорити, я так вирішив, там, ну, от в тому чи іншому сенсі, так? Відповідальна, а, але вона не, показ, не буде показувати слабкості, хоча внутрішня людина поранена. Я так можу сказати. Людина може вам кохання взагалі показувати по-іншому, не словами, а діями по імператору. П'ятірка мечів говорить про непросту історію, яка у цієї людини є за плечами. І це пов'язано, можливо, навіть з родиною, тому що імператори – це ще і ми можемо припустити, що людина могла бути в статусі або перебуває досі в статусі. Це як точечна інформація, це не для всіх. А, людина така, знаєте, могла конфліктувати або взагалі така, знаєте, може відстоювати свою правду. І це не солодкий герой, який вам прийде. А воїн після боїв може бути насправді військова людина, і це пов'язано, до речі, біль, страхи і багато чого пов'язано з війною. Тому що людина буде пораненою в тому чи іншому аспекті. Це може бути пов'язано з минулими якимось особистим життям, а можливо навіть і не тільки. Тобто туз пентаклів на дні – це, попри все, це говориться реальність, шанс на нове і такий класний ґрунт, який можна вистроїти, збудувати з цією людиною. Але ви повинні розуміти, що це не ілюзія і не фантазія. Тобто людина, яка не вітає десь на хмарах, людина не романтик в тому чи іншому сенсі. Для чоловіків, до речі, якщо це ви дивитесь так про, про себе, це може іще бути в тому контексті, що жінка або з'явиться на вашому, вашому шляху просто чоловік.
а, як ем, за старший вас на вашому шляху о, виходить імператор, так? Це може бути просто людина, на яку ви можете покластися, і людина, яка буде тримати слово. Це теж е, може бути, до речі. Буває імператор і жінка виходить. Просто, знаєте, жінка з е, Фаберже, давайте так. Буває е, по-різному, карти можуть показувати навіть архетип жінки в такому ключі. Буває, жінки найбільш такі, знаєте, витриваліші. Тому а, потенціал вирости а, щось стабільне, так, а, якщо не грати в старі сценарії, якщо намагатися проходити і, і проживати ті тригери, які є у кожного, так? І можу так зазначити, що новий етап не про легке, а про чесне і сильне. Про те, що а, в, в нових відносинах, якщо це про відносини так стосується, ви будете не, не жертвою і не рятівницею, а рівна а, рівність, рівність, граничити рівно. Якщо для чоловіків, як я сказала, це може бути або жінка в таких енергіях імператорських, або це буде такий статний чоловік доросліший, який як батько.